Сьогодні у випуску. Верховна Рада відмовилася відзначати сторіччя Ярослава Стецька. Останнє з циклу різдвяних свят відзначили у Тернополі. Із кранів тернополян тече свята вода. тридцять сьомий рік поспіль мешканець Тернополя занурюється в крижану воду.
Тернополяни відзначають сторіччя від дня народження Ярослава Стецька. Саме він був правою рукою Степана Бандери. І саме Стецько оприлюднив у Львові акт проголошення Української держави. За свої діяння був арештований польською владою та сидів у німецькому концтаборі. Мешканці нашого міста урочисто вшановують ім'я людини, яка віддано боролась за вільну незалежну державу. Тим паче Ярослав Семенович наш земляк, адже народився в Тернополі у сім'ї священника. В обласному центрі продемонструють документальні фільми про насичене життя націоналіста. Та на державному рівні святкувати сторіччя із дня народження Стецька Верховна Рада відмовилась. Пропозицію вніс один із депутатів. Народного обранця підтримало лише шістнадцять його однодумців.
Водохреща – третє велике зимове свято після Різдва та Василя. За християнськими віруваннями, саме цього дня Бог з'явився у трьох іпостасях. На Йордана, як ще називають це свято, люди приходять до хрестильниці, місця освячення води. Після водосвяття священик благословляє присутніх йорданською водою. Люди набирають її у посуд і несуть додому. Там живицю зберігають впродовж наступного року, оскільки вірять, що вона має силу очищувати та зцілювати душу й тіло людини. Йорданською водою також скроплюють оселю, щоб оминало всяке нещастя і гарно велося в домі. Набрати свяченої води, а також взяти участь у чи не найбільшій в місті водохрещенській літургії, тернополяни приходять до Хреста у парку імені Шевченка.
Ми завжди сюди приходимо, ми любимо. Тут як саме більше людей, більше священників, дуже гарна е, проповідь, е, торжественно дуже е, освячують ту воду, і дуже тут приємно побути і при, е, приєднатися до того, щоб очиститися і бути цілий рік здоровим і щасливим.
Цього року перший раз, бо я живу не в Тернополі, живу в селі Великі Гаї, ще й в себе в селі, ходжу до церкви, там беру воду. Цього року прийшла сюди, хотіла подивитися, можливо, хтось буде купатися в прорубі, правда, наразі немає нікого. Ну, зранку йдемо до церкви, набираємо воду, п'ємо воду, а тоді вже е, обід з сім'єю.
Ми кожного року з батьками приходимо на це велике свято до, до церкви спочатку, а потім підходимо сюди на похрещення води.
Відзначаємо це свято разом в сім'ї, з бабцями і по-християнськи відзначаємо це свято.
Ми третій раз вже тут, на цьому, на цій службі, а святкуємо традиційно, як і всі люди. До церкви ходимо, вечеряємо перед тим, надвечір'я відвідуємо. А сьогодні прийшли сьогодні на службу, візьмемо воду і знову підемо додому. Купатися не будемо, в озері не будемо купатися, ні я, ні, ні дружина, і син також. Ми ще не пробували такого, так далеко ми не зайшли.
Вдома тернополяни продовжують святкувати хрещення Господнє за щедрими столами, а радісний настрій людям дарують колядники, які приходять до хати з віншуваннями та щедрівками.
В Тернополі з кранів потекла свята вода. Священики різних конфесій провели богослужіння біля резервуарів та на водопровідних насосних станціях, звідки й постачається вода мешканцям міста. Такий захід проводять уже третій рік поспіль, саме у день водохреща.
Вся вода, яка йде на місто Тернопіль, вона сьогодні посвячена, і тому всі мешканці, хто має бажання, хто не міг сьогодні з певних причин вийти з дому, вони можуть набирати освячену воду.
Йорданська вода має цілющі властивості. Священнослужителі переконують, після освячення вона може зберігатися рік, а то й більше. Ні неприємного запаху, ні осаду в пляшці чи будь-якій іншій посудині з святою водою не буде.
Ми святкуємо сьогодні початок нашого спасіння, коли на води Йорданські зійшла благодать Святого Духа, і всі ті гріхи, які люди змивали, які були в тій воді, Господь взяв на себе. І тому сьогодні кожен з нас, хто бажає цього, він може причаститися цієї води і стати причасником цього вічного життя, яке дав Господь.
Є й ті, хто з різних причин не може піти на водохреща до церкви і набрати освяченої води. Тож, щоб вмитись та напитись цілющої рідини, людям варто лише відкрутити кран.
Це досить символічне місце, що ця вода освячена, потече сьогодні по всіх водяних артеріях міста, попаде в кожну домівку тернополянина, і кожен буде мати можливість чи пити цю воду, чи використовувати її.
А пити з-під крана воду можна. Комунальники переконують, вона відповідає усім санітарно-гігієнічним нормам. Кажуть, самі її вживають і іншим радять.
Воду вживаю так, звичайно, з-під крана, і я вважаю, що вона сьогодні відповідає всім нашим нормам.
В інших містах України також підтримують традицію освячення води у мережах централізованого водопостачання.
У здоровому тілі здоровий дух. Такому принципу вже більшу половину свого життя слідує морж із Тернополя Іван Лукашів. До гартування чоловіка привела хвороба. тридцять сім років тому пана Івана мучив важкий радикуліт.
Я мав дуже сильний радикуліт. І один раз я вже йшов після лікарні, вже з палицею я ходив.
І йшов біля озера і дивлюся, хлопці купалися зимою. І я думаю, я попробую сам, але я не впевнений був в тому, що я таке зроблю, але зробив я. І як тоді пішов, то вже десь тридцять сім років, вже більше половини мого життя я в воді прожив. І так до сих пір кожний божий день.
З того часу про хвороби пан Іван і думати забув. Чоловік щодня по кілька годин проводить на природі і почуває себе просто чудово.
Супер, розумієте, я навіть не хочу слухати про хвороби, то є раз, але е, от діло в тому, що, як вам сказати, <clears throat> я як стою зранку і все кажу: Господи, дякую тобі за те, що, я, що ти мені дозволив встати, дозволив. І більше нічого, і більше нічого. Я не хочу в нього, тільки за все йому дякую.
Хоча не всі починають загартовуватися через хворобу, проте навіть у таких випадках вже незадовго моржі помічають кращу фізичну активність.
Власне кажучи, я і не був хворий, <laughs> я просто то, що я почав більше віджиматися, краще бігати і так далі. Мені не бракувало нічого, вроді мені не бракує, але
Взимку грипом хворієте?
ніколи.
За повір'ям, той, хто скупається в крижаній воді на Йордан, буде здоровий цілий рік. Перевірити істинність таких слів взялися тернопільські депутати. Дехто з них вперше занурився в холодну воду, інші купаються щороку, але кожного разу переживають неймовірні відчуття та враження.
Наші предки здавна знали, що в цей день, якщо провести такий обряд водосвяття, занурення, то ти будеш здоровий наступний рік. Я сподіваюся, що наступний рік так само буде здоровий і рекомендую іншим це спробувати. Відчуття дуже переповнюють, тобто це настільки захоплююче, чудово. Бажаю спробувати іншим. Це відчуття адреналіну, захоплення, знаєте, дуже приємні відчуття.
Відчуття прекрасні, враження неповторні. Найгірше відчуття – це перед тим, як заходиш в воду. А вже як вийдеш, вже без проблем. Як бачите, я себе прекрасно почуваю. І це є, напевно, благодать Божа, яка характеризує цю воду і сьогоднішній день.
Тернополяни, які залізти у воду не наважилися, спостерігали за процесом очищення з берега, то схочу зарядившись енергетикою дійства, залишали парк з освяченою напередодні йорданською водою у руках.